Я сама народилася, жила в Донецькій області, потім поїхала вчитися, жила в Харкові. І ну, просто я вже не змогла сидіти і чекати, коли вони постукають до моєї мами додому. Зі мною злий жарт зіграла моя фамілія, вона у мене не склоняється. Всі очікували хлопця. І коли мене привезли в бригаду, нас привезли туди дванадцять людей, було шикування, то була зима. Ну і під час шикування, коли назвали фамі... мою фамілію, а я змерзла на той час, і я прохрипіла щось типу «Я!». Я виходжу, і там було просто таке.
Дівчина сама пішла взагалі сюди служити, і добровільній засаді, тобто не по повістці, десь на, на вулиці її злапали, ще щось. Ну, це вже, я рахую, дуже великий крок людини, тобто, яка усвідомлює, що прийшли на її землю, на її територію, і треба захищати свій дім.
Якщо ти йдеш в армію, ти повинна бути впевнена в тому, що ти будеш корисна цій армії, тому що це важлива справа, це справа, що стосується життя, це справа, що стосується нашої країни. І піти просто тому, що я хочу, ну, треба все зважити, але не боятися. Ну, тут нічого страшного.